У нас є всього один лот, тринадцять чоловічих комплектів Crivit. Ваші любимі, любимі штани для бігу. Ось такі е, з тонкого такого, тонкої плащочки. Вони класні для літа і для осені. Ось так вони виглядають на модельці з світловідбивними частинками в такому бірюзовому, ну, це не бірюзовий, це зелений колір. Е, Такого плану ж до нього жилеточка і кофта для бігу в тон. Значить, цей один комплект у нас коштує шістсот сімдесят гривень. В лоті буде тринадцять комплектів, вісім сімсот десять лот. І буде два кольори, значить, ось такий зелений і чорний. Е, Чорна, чорна жилетка, о, штани ми вже продали. Е, Чорні жилетка, чорні штани для бігу і зелена кофточка. Вони всі в один, е, одного розміру. Або ще, так, бірюзовий. Може бути ще така інтерпретація. Ну, це, мабуть, така сама.
Ну да, просто без упаковки.
Ось так воно виглядає. Получається жилетка, е, така класна зелена кофта і штани. Значить, тринадцять штук буде в лоті, тринадцять таких комплектів. Один комплект шістсот сімдесят гривень, емочок два, елочок сім і ікс ель, ікс ель чотири розміри, чотири комплекти. вісім сімсот десять лот, він є всього один. Crivit, Німеччина, забирайте наших менеджерів.